Форсунки B R C I N нуль три Max є виконавчим елементом в системах упорскування газу B R C, необхідні для дозування і подачі газу в двигун встановленим Г Б О четвертого і п'ятого покоління. Оригінал випускається компанією B R C Autogas Equipment в Італії. Термін гарантії на форсунки становить дванадцять місяців за умови своєчасного обслуговування системи з відміткою в сервісній книжці. Сумісні з наступними системами B R C: Sequent двадцять чотири, Sequent тридцять два O B D, Sequent Plug and Drive, Alba тридцять два, Alba Plus, Sequent Plug and Drive Plus, Sequent Direct Injection два. Дана форсунка B R C передбачена під встановлення в спеціальній рампі, що гарантує стабільну і швидку подачу газу. Таким чином зберігається стабільна динаміка автомобіля при роботі на газовому паливі. Особливості, які варто відзначити. Внутрішня конструкція розроблена з використанням сучасних матеріалів, значно зменшує показник тертя, не вимагають обслуговування і періодичного регулювання, стабільна робота. Можливість запуску в роботу при низькій температурі, нижня подача газу. Перед форсунками необхідно встановити фільтр парової фази з наявністю відстійника з більш високим показником фільтрації. Допустима робоча температура від мінус сорока до плюс ста градусів Цельсія. Напруга живлення від шести до шістнадцяти вольт. Опір котушки дві цілих нуль чотири Ом. Роз'єм котушки А М П два пін. У комплектацію входять два ущільнювальних кільця, а також гайка і шайба для монтажу форсунки.